Друзі, всім привіт! Розпочинаю нову рубрику «Кулінарія від PanBohdan». Сьогодні ми будемо готувати курку тушковану в кефірі. Цей рецепт я знайшов в Тіктоці, прочитав його інгредієнти, спосіб приготування, і мені здається, що це вийде дуже-дуже смачно. Отож бо, починаємо! Так, тушкувати будемо ось таку курочку з Лідла, годована на кукурузі. Кому цікаво, значить за кіло двісті курки шість євро. Також нам необхідна буде цибуля, сім-вісім головок. Ну, у мене лише одна і трошки. Але нічого. Також часничок, чорний перець, мелений, лаврушка. Ну і сіль. А також кефір або сироватка. Значить, саме перше нашу курку розробляємо на порціонні куски. Так, ось так нарізали на такі порціонні кусочки. Будемо обжарувати. Жирок, що є з курки, додаємо в сковородку і додаємо трошки масла. Розігріваємо сковорідку і додаємо нашу курочку на обжарку. Друзі, до скоринки, до золотистої скоринки. Наша курочка повинна запакуватись в скоринку. Приблизно ось так має виглядати наша курочка. І перемішуємо нашу шкуру ось так. І будемо смажити тут цибульку. Друзі, за рецептом сім-вісім цибулин ріжемо ось такими полукільцями. І половину жаримо, а половину просто закидаємо туди до нашої курочки. Але я буду робити трішки по-іншому. Тут у мене півтора, ну, дві цибулини. І за рецептом моркви нема, але я дам ще й морковку. Морковка буде супер. Спочатку закидаємо в цей жирок олійку цибульку. Коли вона втратить свій колір білий, тоді закидаємо морковку. Даємо морковку. Тушкуємо це все на середньому вогні. Тушкуємо це все на середньому вогні. Друзі, щодо часнику, за рецептом вони труться на тертку і кидають прямо до нашої курки. Я вважаю, що краще буде, коли оцей часничок трошки ось так його придавити. Зараз вам покажу. Ось так о.
Так, щоб він пустив от свій сок звідти. І просто ми кидаємо його до вжарку. Тоді він весь свій смак віддасть олії. І тоді буде зовсім інший, більш насичений такий смак часнику. Не такий різкий, а іменно часнику. Придавили і трішки ось так порізали. Раз, раз, раз. Тоді більш правильний смак часнику буде в нашій страві. Друзі, ось і все. Головне не пересмажити цибулю, щоб вона не була такого, знаєте, аж пригорілого кольору, щоб вона не пригоріла. Краще ось, ось така. Вона тоді більш буде вкусніша наша страва. Ось і все. Значить, пересипаємо до нашої курочки це все. Ну і додаємо останні інгредієнти. Це сіль. Десь півтора ложечки буде добре сюди чайних. В залежності, яка у вас курка. Лавровий листочок два-три і чорний перець десь пів чайної ложечки. Так, друзі, як додали всі спеції, додаємо десь сто мілілітрів, сто п'ятдесят, в залежності від курки, води. І ставимо на максимальний вогонь, щоб це все закипіло. Ну і, друзі, коли це все закипіло, додаємо наш самий головний інгредієнт – це кефір. Або можна додати сироватку. Я додаю кефір. І так, щоб наша курочка повністю покрилася в рідині. Далі, друзі, накриваємо кришкою. Коли все закипіло, ставимо на мінімальний вогонь і тушкуємо. Тушкуємо нашу курочку до готовності самого м'яса. Ось так, друзі. Воно десь приблизно тридцять-сорок хвилин. Бачу, що м'ясо вже все готово. Смак безподобний. Піде до любого гарниру, чи то каша, чи то картошечка, пюрешка, чи то макарони. Друзі, ось так виглядає ця страва, і це дійсно смачно. Та як вдома. По